Це відео не носить характер юридичної консультації, а носить характер виключно інформаційний, щоб ознайомити вас з варіантами, по яким може українець легалізуватись в Сполучених Штатах у 2025 році. Твій пароль по U4U закінчується. Це не кінець, але якщо ти нічого не зробиш, ризикуєш залишитись без статусу, роботи і навіть бути депортованим. У цьому відео я розповім про 6 найреальніших способів залишитись в Сполучених Штатах легально у 2025 році. Найголовніше, які вимоги потрібно виконати та через що найчастіше відмовляють. Дивись уважно, бо навіть одна помилка може все зіпсувати. Нагадую, що U4U – це гуманітарний пароль, який дає дозвіл жити та працювати в Сполучених Штатах до 2 років, але це тимчасовий статус, який не веде до грін-карти. Після завершення терміну твій статус зникає, work permit більше не діє, будь-яке зволікання, ризик нелегального перебування. Але добра новина, є доступні шляхи, але кожен із них має свої нюанси та вимоги. Варіант перший – податись на повторний пароль. Ви подаєте форму I-131, і у разі схвалення ви отримаєте ще до 2 років легального перебування і право працювати в Сполучених Штатах. Головні вимоги: подай в терміни заявки на новий пароль. Маєш мати гуманітарні підстави для подовження перебування в Сполучених Штатах: це хвороба, діти в США, війна в Україні, складні обставини. Найчастіші причини відмов – запізнення по термінам подачі заявки, слабке або непереконливе пояснення причин і можливі технічні помилки у формі або відсутні документи. Що маєш зробити? Заповни I-131, додай супровідний лист з коротким поясненням, чому потрібно лишитись, додати докази. Це посилить твій кейс. Свідоцтво, листи, документи. Варіант другий – Temporary Protected Status, TPS. Що це таке? Статус, що дає право легально жити та працювати у США, поки Україна залишається в списку TPS країн. Головні вимоги: ти маєш бути в США станом на 16 серпня 2023 року або раніше, бути без серйозних кримінальних порушень, подати до дедлайну з правильно заповненою формою. Часті причини відмов: приїзд після 16 серпня 2023 року, відсутність доказів перебування на цю дату, неповна або некоректна заявка. Що зробити? Подати форму I-821, додати документи, які доводять присутність, рахунки, листи, контракти. За бажанням подати також I-765 для отримання дозволу на роботу. Варіант третій. Отримання політичного притулку. Ви можете подати на отримання політичного притулку, якщо боїтесь повертатись в Україну через персональні переслідування або загрози життю. Головні вимоги: подати документи протягом одного року після в'їзду в Сполучені Штати, але є певні винятки. Повинні мати особисту історію переслідування, політика, релігія, етнічна приналежність тощо. Повинні бути готовими підтвердити це доказами або свідченнями. Найчастіші причини відмов.
Коли люди кажуть, що вони просять політичний притулок через загальну ситуацію в Україні без очевидних особистих загроз. Коли подають недостовірну або суперечливу інформацію, коли пропустили строк подачі без пояснення. Що маєте зробити? Підготувати I-589, написати правдиву логічну історію, додати докази, листи, фото, довідки, статті. Варіант четвертий. Шлюб з громадянином або резидентом Сполучених Штатів. Що це таке? Легалізація через сім'ю – найшвидший шлях до грін-карти через форми I-130 та I-485. Але стосунки мають бути реальними і офіційними. Маєте підтвердити спільне життя, не порушувати міграційний закон. Найчастіші причини відмов: підозра на фіктивний шлюб, немає спільних рахунків, фото, листів, оренди, погана підготовка до інтерв'ю. Що маєте зробити? Зібрати пакет доказів, фото, спільні рахунки, локації, підготуватись до інтерв'ю як пара, подати I-130 та I-485. Варіант п'ятий. Навчання в США F1, студентський статус. Ви можете змінити статус на студентський, або якщо вступите до акредитованого навчального закладу. Головні вимоги: прийняття до школи коледжу за формою I-20. Ви повинні мати достатньо коштів на навчання і проживання, повинні це підтвердити. Ви повинні підтвердити намір повернутися додому після навчання. Найчастіші причини відмов: недостатньо коштів, сумнів у справжніх намірах навчатися, непереконлива заява. Що маєте зробити? Отримати I-20, подати форму I-539 на зміну статусу, підготувати пояснення, чому саме ця спеціальність, чому ви хочете навчатися. Варіант 6. Отримання робочої візи або міграційного спонсорства H1B, EB3 та інших. Що це таке? Це коли роботодавець хоче офіційно працевлаштувати тебе, він може подати на візу або грін-карту. Головні вимоги. Роботодавець має бути зареєстрованим і здатним оформити форму I-140 або H1B. Позиція має бути в переліку затребуваних. Відповідно, і ви повинні мати певну освіту або досвід. Найчастіші причини відмов: недосвідчений або фейковий роботодавець, помилки в документах, не підходить ваша кваліфікація. Що зробити? Знайти легального роботодавця, подати разом з ним документи, в залежності від типу візи. Які найчастіші помилки в цілому при спробах легалізації різними законними шляхами? Це чекаєте до останнього дня, не знаєте терміни і не перевіряєте статус, ігноруєте юридичні нюанси, думаєте, що все якось пройде. Якщо тобі цікава тема U4U, українці в Сполучених Штатах, пиши коментарі, став вподобайки, пиши, що тебе цікавить, на які питання тобі було б цікаво побачити ролик. Дякую, пока-пока.